Привіт на нашому каналі. Діти нам прислали посилку з Чехії, порадували маму квітами, овочами. Буду вас знайомити. Ну, спочатку квіти. Львіний зєв. Це високий мікс, шістдесят сантиметрів. У мене колись такий був. Дуже красивий він. Це, це соняшнички. Такі різнокольорові. Я тут не витримала, навіть подивилася на насіннячко. Його тут немало. п'ятдесят сорок п'ять написано. Дивіться, воно дійсно тут різне. Високі це, не низенькі. Я колись саджала низенькі, а це високі. Десь було і написано ось. До трьох метрів. Кобея, вісім насінинок. Ну, я їх тут не розпаковувала, вони тут такі крупненькі. Я її не раз сажала, в інтерфлорі виписувала. Дуже красива. У мене була і біла, і фіолетова. Дуже красива рослина. Це чорнобривчики. Я їх люблю, і діти знають, що мама любить. Так що понасіваю. Тут багатенько їх. Наче якийсь відкривала чи ні. Ну, багато тут. дев'яносто насінинок, кажу, все. Всі дев'яносто, а цього шістдесят. Так, а це овочі. Томати еф один, тіпо еф один. Ну, якщо я правильно читаю. Тут сорок п'ять насінинок. Високі. І це теж високі. Тут шістдесят насінинок. Старт еф один написано. Це теж високі. Торо еф один. сорок п'ять насінинок. Тут я відкривала, дивилася, чи оброблене насіннячко, чи ні. Насіння не оброблене, чисте, гарне, але не оброблене. Бачите? Воно таке, як начебто шліфоване, мало ворсинок на них.
Ну, насіннячко гарне. Подивимося, як буде сходити, будемо все потрішку саджати. Це сливки низенькі. Мабуть, можна їх буде і сушити, будемо пробувати. Тут один грам і тут один грам. Ну, а в одному грамі триста з чим-то насінинок, якщо я не помиляюся, ну тут дуже багато. Я не відкривала, тут оце все ж ось, ось бачите, отак, оце все насіннячко. Так що тут багато. Це капуста. Написано слава. Ну, по тому, що я знаю, слава – це середня капуста. Тут написано весіння. Ну, мабуть, оце вона і є середня. Посіємо тут п'ятдесят насінинок. Подивимося, яка вона виросте. Насіння цибулі, воно сіяти в зиму. Озимий написано. шість-вісім грам будемо сіяти в зиму, осінню. Це теж цибулька. Отак ми в горщочки її в два штучки і посадимо, як показано на малюнку. У мене вона є і в відкритому ґрунті, там я прошлий рік сажала. О, так що будемо наблюдати. Кріп мамут. Ну, будемо сіяти, подивимося, який він. Дуже все цікаве. Огірочки, бейбі. Я саджала цей огірочок, він дуже смачний. Шкуринка в нього така ніжна, сочний він такий. О, так що саджатимемо. Хоч по насінинки. Тут десять насінинок, насіннячко оброблене. Ось таке насіннячко. Багато не саджатиму, а один кущик треба ж посадити, подивитися, що виросте. Дафне. Тут насіння багато. Ось дивіться стільки. І воно теж оброблене. Це для відкритого ґрунту. Я читала там. Так що буду саджати в відкритий ґрунт. Бачите? Там було длинненьке насіннячко, тут таке Кругленьке практично. І це отаке ж ось орнелло. Тут теж так само багато насіннячка, теж воно оброблене, теж для відкритого ґрунта. Теж, бачите, теж воно маленьке таке. О. Ну, понасаджую, буду вам потім показувати. Такі колись ми при Союзі сажали лібелла з Германії. Ну, германські сімена були, дуже врожайний сорт. Посадимо, побачимо. Слідкуйте за нашими відео, будемо вам усе показувати. Оце і все те, що хотіла, чим хотіла з вами поділитися. На цьому буду закінчувати. До побачення. Кому сподобалось, ставте вподобайку. До нових зустрічей!